Джедда вчора і сьогодні. Під час першої вільної практики було досить спокійно, хіба що Оскар Піастрі та Шарль Леклер трохи поцілували стіни. Ніхто не очікував, а П'єр Гаслі на Альпін став найшвидшим. Хвилина 29 та 239 тисячних, ще й в стіну ледь не влетів. Під час другої практики Макларен всіх рознесли. Хвилина 28 та 267 тисячних від Ландо Норріса, який на власні очі побачив, що Джеда не прощає помилок. Цунода втратив контроль і розвалився в останньому повороті, в тому самому місці, де Ферстаппен втратив поул у 21-му. Албон, Антонеллі та Піастрі мали контакти зі стінами, але без пошкоджень. А механікам Заубер та Вільямс, я вважаю, вже час доплачувати за послуги паркування. І це досвідчені пілоти. Я ж казала, що там тісно. Ленса Стролла на Астон Мартін трохи покрутило, ну чом би й ні. А Джек Дуен видав порцію спарклів. Shine bright like a diamonds, як то кажуть. І лише Габріель Бортолето не зміг показати час. Витік пального в болід залишив новачка в боксах. В третій практиці Макларен знов непереможні. А механіки Red Bull за ніч виконали титанічну роботу. Цунода виїхав на сесію і поставив там дев'ятий час. Рассел на Мерседес з відставанням 627 тисячних від Норріса показав третій час. Його колишній напарник Льюіс Гамільтон, здається, досі не довіряє боліду Феррарі. А новачок Хаджар на своєму РБ виглядає значно впевненіше за свого тіммейта Лоусона. У кваліфікації був досить спокійний початок. Щоправда, Гаслі та Албон мали контакти зі стіною, але обидва пройшли у Q2. В Q1 лишилися Стролл, Дуен, Халк, Окон та Бортолето, який знов втрапив у халепу. В боротьбі за вихід у Q3 Гамільтон вибив Лоусона, а Цунода Албона. Компанію їм склали Алонсо, Хаджар та Берман. Q3. Піастрі ставить найшвидше коло і дають червоні прапори. Лідер чемпіонату в п'ятому повороті розбиває свій болід. Миттєвий перехід від мрій до кошмару. І шанси Ландо Норріса на поул зникають разом з уламками Макларен. Після відновлення сесії Макс Ферстаппен був першим, хто виїхав з боксів і поставив найшвидше коло, яке невдовзі перебив Джордж Рассел. А вже його обійшов Оскар Піастрі, і ми всі були впевнені, що це був поул. Допоки Ферстаппен не виїхав на другу спробу. Хвилина 27 та 294 тисячних, що швидше за Піастрі всього на 1 соту секунди. Тож вже завтра 50 кіл божевілля. Чи втримає Ферстаппен лідерство та чи зможе Піастрі помститися за команду? Пишіть свою думку в коментарях, ставте вподобайку та не забудьте підписатися. До зустрічі! Па-па!